Всім привіт! Кінець жовтня, початок листопада, а я вирішила ще зробити кілька пересадок, ну, тому що я бачу, треба. Ну, зараз буду кожну рослинку показувати, розповідати, чому саме її обрала. Ось, наприклад, почнемо з першої. Це у мене Wonder Sphinx. Він у мене квітував, мені щось не дуже зайшов, але я все-таки лишила його для другого квітування. І що я бачу? Я бачу, що шийка оголилася, оці корінці торчать во всі сторони, він дуже швидко просихає, а я, ну, не маю в мене такої змоги, знаєте, ходити по одній рослині десь там підливати. Тому я йому зараз зроблю більш таку вологоємку посадку, щоб його вологи вистачало надовше, ну і, можливо, цим самим спровокую квітонос, тому що квітоноса я не бачу, але я так розумію, що він, мабуть, з тих, що дорощують попередні. Ось. Ну і ось я бачу те, про що я вам і казала, що він швидко пересихав, а я, відповідно, його підлила добряче, і це коріння сухе, яке вже пересохше було, воно просто не брало воду, воно замокло і почало відмирати. Верхня частинка тут ніби є живі корінці, але це, ось бачите, який корінь пішов. Поганий, я прибрала його. Я лишила тільки ось такі хороші здорові корінці, їх тут вистачить йому. Шийку підчищу зараз і посажу ось до такого горщика. Що я сьогодні буду садити? Ну, ось в мене є така кора, є трошки волокна, є мох. Ну, як зазвичай я це роблю. Скажете, що кожного разу, можливо, щось нове. Ні. Я вже робила багато таких експериментальних посадок, і ви знаєте, все залежить від того, як ви навчитеся доглядати, скільки вологи ви дасте рослині, щоб вона не чекала цієї вологи, або ж навпаки, її ще вистачає, а ви її знов підливаєте. От якщо навчитесь добре врегульовувати полив, то вони будуть рости у вас і в мосі, і в корі, і в волокні, і просто навіть в голих вазах скляних там, чи якихось декоративних. Так, перша є. Ось так гарно вийшло зелено. Корінці розправила, трішки поламала. Тверденькі там вони виявились, ну нічого, я думаю, вони відійдуть. Так, хай стоїть. Наступну буду пересаджувати ось цю. Ця у мене постійно квітує і дуже-дуже швидко просихає. Зараз постараюсь легесенько зняти той мох, який вже зверху, такий, знаєте, можливо, засолений. І обкладу новим пучечком моху. На низ положу знов кору, трішки волокна і так перекину до більшого горщика.
Навіть стояти вже не хоче. Вирішила зняти повністю весь мох, тому що тут був у неї попередній такий мох, бачите, він уже геть такий струшений ніби. І ось цей новий, яким я її обкладала, цю орхідейку, він такий більш пухнатий. От, тому щистила скільки можна ось весь цей. Бачите, активні корінці в неї є. Також зняла оці нижні фласочні листочки такі з неї. І зараз буду шукати, куди б її посадити в більший горщик якийсь. Можливо, ось такий візьму їй, це завеликий. А я її трішки так углублю туди і буде, я думаю, нормально. Зараз спробую, подивлюсь. Ця маленька лялечка буде ось так у мене тепер зростати. Великих коринок їй підложила, ну таких невеликих, такі середньої фракції, можна сказати. Повітряні кишеньки є. Біля шийки я близенько не підкладала, теж розпихала там коринками, роззакріпила квітоносики. Бачите, вони постійно дорощуються, нові з'являються, лізуть, так що думаю, що їй сподобається і вона не стресане, продовжить своє квітування. Так, наступна рослинка ось таке у нас здоровенна, це як сюрприз від Соні. Він у мене квітував, але це якийсь просто азіатський, я не знаю, там сорт звичайний, чи гібрид, чи що вони там намішали. Ось такі жовтенькі воскові пластикові квіточки ароматні. Ну, ви бачите, що він там робить мені, він підіймає всю кореневу. І ось така шапка вже над горшком висить. Знов таки, його треба персонально поливати, ну, чого я не роблю, і щоб він знов таки не скинув коріння при черговому поливі або недоливі. Я його теж зараз просто от верхній мох тільки зниму і перекину в більший горщик. Все, така буде перевалка для нього. Він теж ростить, он квітоніс, бачите? Там у нього була така плямка чорна на шиї, ви знаєте, якась незрозуміла. Я її підковернула, а там пішла така прям гниль чорна всередині тканини пішли чорним таким цим, і ніби по судинах розходитись. Тому я обережно зачистила, змастила топсином, ну поки що ніби, бачите, і центральний листочок такий, і цей попередній, все добре. Вона не глибоко якось так відразу зреагувала вчасно.
Одне говориш, а інше виходить. Не вдалося мені, бачите, комочка зберегти. Почала чистити, виймати. Захотіла все-таки змінити ось це волокно. Воно, бачите, перетрухає, воно довго не тримається в посадці. Але за його рахунок я чомусь думаю, що посадка виходить більш така повітряна. Воно не дає злежатися субстрату, знаєте, і все-таки такий повітряний простір всередині виходить. Ось, ну, я думаю, що нічого. Багато дуже активних корінців. Зараз обережно запихну в новий горщик і перекину. Ага, ще зняла один листочок найнижчий. Все, роздерла його. Ну, він тут з цієї сторони, ось тут був. Ні, не з цієї, з цієї сторони він був. Тут 6 листочків, я думаю, цей такий він вже почав піджовтіти, такі плями якісь були в нього. Тому, ладно, думаю, зниму, все одно відсохне. Краще я трішки підсипу кори тоді вже вверх. Дивіться, як повітряно вийшло. Ось тут знизу видно, що, бачите, повітряне спресований, не спресована посадка, і тут видно добре. Трішки моху, тут знов корінчик споглядається, ось тут теж віконечко таке повітряне. То добре буду спостерігати за ними. Ну і ось ми бачимо і шийку, і квітоносика. На цю сторону ось так. Рослинка. Наступною до пересадки буде ось ця красуня. Але я чомусь її боюсь трогати. Чому? Щоб не спровокувати, мені здається, що вона ще милиться квітувати. Бачите, така пазуха надута, кругла. Що мені з нею робити? Хотілося перекинути її до нової посадки. Корінчики є. Це моя сакура, вона ось недавно тільки відквітувала. Така рясненька була. Від шийки тяне. Тут є. Але хочеться почистити корінці. Не знаю, я, мабуть, все-таки, мабуть, я її пересажу. А там уже хай як хоче. Так, випитала, така специфічна у неї коренева <laughs> система. Бачите, такими ніби палками прямими, гострими. Не знаю, в цього горщика в закриту посажу її. Ну, якось так вийшло. Листочків зверху не так багато. Два, здається, зняла.
Коріння видно, низ, бачите, повітряний. Я думаю, вода там не буде застаюватися. І від шийки багато було нових корінців, я їх прикрила мохом, хай гарно розростаються по горщику, по посадці. Хочу ще також пересадити свого метеора Бігліпа, це друга рослинка. Перша в мене з квітоносом, тож чекаю. Ну, а ця щось їй не подобається, тому що я дивлюсь, почали листочки жухнути, почали втрачати тургор. І я дивлюсь, цей мох такий, він, знаєте, темний зробився, але мені він колір не подобається. Я його хочу замінити і зроблю більш повітряну, трошки добавлю кори туди всередину, тому що зараз поки що тут посадка мохова, просто чистий мох. Влітку розвивалася рослина дуже добре, багато було нових корінців. В одному з оглядів я її показувала вам. Ось, а зараз прийшла осінь, стало прохолодніше і посадки стали повільніше просихати, і їй щось не сподобалось. Можливо, навіть я і задала багато водички. Ну, хоч, бачите, корінці активні. Зараз розберу, покажу. Ну, бачите, відчуття мене не підвело. Коренева залита. Скинув всі корінці. Ну, бачите, я дивилась по стіночках. По стіночках ці були активні, ніби до стіночок дотикалися. От я їх бачила, тому. А ці були всередині, їх було не видно. Тому зараз буду зачищати, лишати те, що є, і перевалювати до іншої посадки. Шкода, гарна була така ж рослинка вже. Мало що лишилося. Кілька корінців активних. Ну, тут від шийки я зняла нижніх два листочка, трішки глибше посажу. Посадка буде дуже повітряна, дуже легка, трохи волокна, кора, великі коринки знизу, волокно і обгорну корінці мохом. Все, більше нічого напихати туди не буду. Це щось на зразок у мене буде такої тимчасової реанімації, поки корінці добре не підуть в ріст, не запущу. Бачите, я взяла такого глибшого горщика, листочки положила на стіночки, щоб тримали, щоб не провисали. Ось, може, тимчасово все-таки тургор ще втрачатися. От на низ там у мене корки, шматочок кори. Зараз ще положу кілька кориночок, волокно і мохом прикладу. Ось так буде вона знаходитись поки. Ось що в мене вийшло. Бачите, знизу зовсім порожньо, такі досить великі, аж на просвіт повітряні кишеньки.
Волокно зверху над коріннячком. І зверху приклала мох, щоб все-таки трималася волога в горщику, щоб корінці отримували. Поливати буду дуже-дуже вже обережно, поки що по краєчку змочила. Ну і тут вже внизу є отвори, тобто не думаю, що вода буде скупчуватися, тим більше корінці лежать на пробках, навіть якщо внизу щось буде там застоюватись, то вони поки що туди ще не опустяться. Головне зараз тургор листя підтримати. Можна ватні спонжики прикладати. Добре реагують на це. Протирати. Ну, через тиждень-два можна якісь, знаєте, антистресанти, HB101, біплантол додати, вітаміни, що хто любить якісь там коктейлі. Ось, ну, а потім вже застосувати вже засоби для нарощування корінців. І лишилася у мене ще одна ось така здорова квіточка. Я хочу її пересадити, тому що мені складно за нею доглядати. Коріння у всі сторони. Шийка ніби піднята вже над горщиком. Горщик тугий, багато там, бачите, коріння напресованого. Зараз достану, розберу і у більший горщик перевалю. Росте квітоніс, не знаю, буду обережно старатися, щоб все-таки не травмувати і щоб вона не тормознула в розвитку. Не змогла я, ви знаєте, дістати її обережно комочком, тому що там був і торфстакан всередині, його треба було прибрати. І він так якось дуже сильно заглиблений, тому що, бачите, шийка, яка довга в цієї орхочки, ось тут трішки ще навіть підрізала. Плюс кора була з такою якоюсь білою цвіллю, не хотіла заносити в нову посадку це. Не знаю. Коріння вистачає, звісно. Це тільки мене турбує те, що можу тормознути квітоніс. А так, я думаю, вона в новій посадці приживеться і буде добре себе рости. Коріння вистачає, листочки теж активні, хороші. Дивіться, як чудово вона розмістила, жодного зламаного корінця. Ну, вона буде трішки ніби на вершинці над горщиком. Я зазвичай не роблю таких посадок. Я люблю, щоб вони все-таки були трішки заглиблені, щоб листочки лягали на стіночки горщика. Ну, тут по-іншому ні, тому що дуже довга Шийка в неї і корінці такі дебелі. Переламати все всередину всадити, хай краще так буде. Я думаю, що їй це не завадить. Ну і плюс буде експеримент для мене. Побачу, як вона буде розвиватися саме ось так, трішки вище над рівнем горщика. Так, ось так. Але я ще придумала, знаєте, що у мене є шматочок ось такого моху. Я зараз хочу так між корінцями сюди підложити, щоб він був навколо кореневої шиї. Я ось цю посадку робила з таким мохом, і свої черевички, здається, теж пересаджувала в такий мох. Він такий, він росте, він не жовтіє. Цікавий, якщо чесно, цікаво за ним спостерігати. Так, це мій еластик, бачите, там он корінці у нього після пересадки пішли. А з цієї сторони, не знаю, буде вам видно чи не буде. Квітоносик он там видніється. І брунечку теж він розбудив. Листочок новий у нього. Теж така вже немаленька рослина. Так, мені дуже подобається, що в мене вийшло так, ніби природньо-природньо, десь там у лісі на <laughs> якомусь горбочку сидить орхідейка <laughs> і росте, і скоро-скоро буде вже квітувати. Ой, ну, надію, що всім все сподобається. Буду, звісно, показувати, як вони себе почувають, як вони відреагували на мої такі <laughs> експериментні посадки. Ну, такого я ще не робила, якщо чесно, тому самі цікаво. Ось, всім бажаю гарного дня. До побачення!